Привіт! Сьогодні знову я з вами Kurlash, і сьогодні буду проходити карту від свого брата, бедрокова коробка, з якої треба вибратись, знаєте, така не нова ідея, вже інші люди такі робили. Але мені сьогодні такі, таку коробку зробив брат, тому я її сьогодні буду проходити. Ставте лайки, там підписуйтесь на канал, ну а ми вже починаємо. Привіт!
Привіт.
Е, ти казав е, там декілька днів назад, що треба, ти хотів, щоб я пограв твою карту, та?
Е,
На проходження.
та-та-та. За- Дивись, залітай, <clears throat> залітай от за мною.
Та, хотів.
Дивись, дивись на мене.
Ага, добре. Все, тоді я заходжу, та?
Ага.
Давай.
А чому ти стоїш на місці просто?
Все, я тут в карті.
А, о, о, залітай.
А куди летіти? А, оце там, де папуга, та?
О, от тут. Та, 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 та.
Тут дуже темно.
Е, та? А, у тебе гами ж нема.
Так ро- зроби, зроби мені виживання.
Почекай, ти ще тут, так?
Та, та, я тут. Давай. Давай.
Все.
А можеш зробити якось більш світло тут? Бо тут дуже темно.
Ну.
О, о, дякую. О, о, дякую. Е,
Отак нормально?
добре.
Ну, буду. Так, картина тобі не допоможе.
О, о, <laughs> жителі, жителі.
<clears throat> О!
Нова картина.
Ладно. Пошукай щось, пошукай.
Добре, шукаю.
Не.
А, от.
<clears throat> Я дам тобі підсказку.
Ні.
Верстак. Верстак. І все.
А, опа. О! Диви, що я знайшов. Ти став, включив. Дякую. Улюблена пластинка. Улюблена пластинка.
Так, так, е, верстак.
Та почекай.
Микола, верстак, підсказка тобі.
О! А!
Верстак.
Та верстак, верстак, та.
Що ти?
Що верстак? Жень, в мене є оце і оце.
Ну, а ти ніколи не думав, ну знаєш, добувай. Так, так, так.
Та відійди, ти ну. Прибери цю папугу.
Да. <laughs> Я не знаю, що з нею зробити. Почекай, є ідея.
А, пічка. Все.
Угу.
А чому став не грає вже?
Виключився він.
Чому став не грає? О, дякую. Моя улюблена.
Хм.
<laughs> Ти будь. Боже. Ні.
Ем. М.
Дивись.
Добре. Е, ей. Ей.
Зараз.
Дай.
О, я його. Так, крафтиш кирку. Як думаєш, що тобі не. Ні, не пічку.
Добре. Відійди. Це я зрозумів. О!
Що?
Я знайшов вихід.
Навіщо, навіщо ти це ламаєш? Ні. Постав.
Так мені <laughs> треба вибратись.
Постав. Подивися на гору, он туди от.
Ага, і мені треба тепер строїтись.
Так, один блок поставити лише. І тоді все. Оцей от. Саме оцей. <laughs> Все. Тепер постарайся долізти до неї. Ти неправильно заліз. Треба отут от посила... Тут там.
Та, та відійди, відійди. А чому?
Значить, ще.
Я хочу ще.
Ну добре, постав, якщо не долазиш. О.
О-о.
О.
О-о.
Тепер у тебе є п'ять ізумрудів, так?
Так, ні, десять.
Десять? В смислі? Можеш дати п'ять? Воно тобі не потрібно. Все.
Та от.
Все. Е, житель.
Мені треба купити що, Redstone? А, Ender Pearl, та?
Ага. Микола, тепер подивися, що за жителі є. От подумай, це, це тобі допоможе.
Я вже взяв зілля.
Це що? Молодець.
Я купив Pearl.
Все. Тепер постарайся. Дивись, Микола, тепер закинь. Сюди.
Ага, постаратися оти, отуди, та?
Да-да-да-да.
А верстак мені... Ага, добре.
Давай.
О, о, все, я тут.
Молодець. Прямо в яблуко.
Та, прямо в яблучко.
Тепер це гра на смерть.
Тепер мені куди?
Вибирай. Почекай. Точно не сюди.
Так. Ну, стій, почекай, наскільки?
Чи?
Ох ти ж! Е! А!
Молодець.
А, але в мене було зілля сили другого рівня.
Ну що ж, добре. Тепер вибирай.
Вже так я б згорів.
Не сюди.
А!
Що ти робиш? Стій, стій.
Нащо ти мене штовхнув, а?
Я тебе випадково. А, а, стоп.
Так, давай.
А бочку ти відкрив?
Я поїхав.
Куди ти їдеш?
<laughs> Да я знову в карту зайду. Ай! Та не, та не бий! Та не, не бий! Жень! Та тепай мене!
<laughs>
Та ну... Ну все. Ну все, я не граю.
На. Ну ладно, ладно. Ну ти, ти не по-чесному почав грати.
Звідки я знав, що то кінець гри? Стій, почекай. Все, я тут. Все, я тут, Жень.
Бля. Так, е, відкривай там бочку.
А тут... А! Женя, зроби мирний режим. Та зроби мирний режим. І зроби день вообще.
Ні, я не можу.
Та й сюди.
Не чіпай мишку. Хай літає собі. Засу.
Та добре, що таке?
Це, ви... відкривай бочку.
Вибирати, та?
Та ні, бляха, відкривай бочку, во.
О, дякую.
Одягайся. Меч.
Сетік. Опа.
Візьми меч. Добре. Одягайся. Тепер мож...
А звідки я вийшов? Стоп. А що це таке?
Та ти стань. Це нічого.
Нічого. Добре.
Але було. Ну, вибирай.
Жень.
М.
А, ну я одразу вибираю цю.
Все, відкривай. Все, відкривай. Неправильно.
От, блін. Ей, ей, ей.
Е, почекай, мені треба.
Та йо-майо.
Да бляха, що ти робиш?
<laughs> Що тут таке?
Закрий всі двері. Закривай, виходь. У мене було.
Да. Добре, я закрив. Я закрив.
Так, зараз. Почекай. Е, мені потрібно дещо буде зробити. У мене все зламалося чогось.
Бабаї. Які страшні.
<laughs> При чому тут бабай? Все.
Ну то давай я хочу проходжити. Про проходжувати карту.
Ну посиди трохи тут, а. Сиди трохи тут, а. Та куди ти?
Та ти сказав сюди <laughs> заходити.
Не роби з мене дурня.
Що? Сюди?
Не роби з мене дурня. Тепер бийся з ними. Ти відкрив неправильні двері. Я їх сказав.
Ай-яй-яй.
Йой-йой.
Та ну не бий їх.
Ладно, ладно.
Я сам хочу битися.
Я поки що іншу двері відкрию.
Все, я їх вбив. Е, адмін!
А?
Сюди йди.
Ну тепер інші відкривай. Ти маєш всі їх пройти.
А! А! Ні, ні, Женя! Ні!
Та ні. Стой.
Я ще й зілля витратив.
Давай сюди.
Ну добре, зараз залізу. Та ну все, ну ні, ну ні, ні, ну.
А дай я тебе буду регені трохи.
Все, все, я б'юся.
Вони вже всі померли.
На, на. Ей! Это ти...
Давай.
А тут буде якийсь твій бос?
Давай. Так, стій, далі не від...
Поч- Почекай.
Поки що не... Микол, не, від...
А?
не відкривай нічого поки що, добре?
Ні, що, що, добре.
Нічого не треба відкривати.
Давай. Та ти задовбав!
Да я сказав нічого відкривати ще не треба. Я тебе зараз вб'ю.
Та ти дурний! Все. Я з голоду помираю.
Так, стій. Ну так от я тобі і хочу дати. Парочку яблук.
Дякую.
Так, і ще. І ще. Чекай.
Давай ми виграємо.
Е...
Давай сюди.
А.
Опа. О!
Ну що ж, ти готовий відкрити?
Level up.
Ти готовий відкрити двері?
Що?
Готовий? Готовий відкрити двері?
Заходити, та?
Угу.
Давай. Опа! Boss fight.
І все.
І курки?
<laughs> Ага. Ти їх не маєш вбивати, не вбивай! Я тебе зараз рукою буду бити.
Та ти дебіл. <laughs>
Куди ти пішов?
Ай! А це що ти робила? А вони наносять... О, Та, та Женя, та тюрма тут ламається.
<laughs>
Все?
Е, ща, <laughs> чекай. Не чекай, не тикай мені.
А стій, почекай. <laughs> <laughs>
Ну добре, я поїду без тебе.
Що?
Я поїду без тебе.
Давай. Ай. А, не.
Не можу?
Нет, это я. Ну, ну Женя. О. Ба. Ура. Ура. Ура.
Дивись, хто тут є. Та дивися, Микола, дивись, хто тут танцює.
Що?
У нас папуги танцюють, давай танцювати.
Ну давай.
Ну що ж, молодець, ти пройшов мою карту.
Да, да, я молодець.
За це ти получаєш купу грошей.
Ура. Раздача ресов. Раздача ресов. Э, я, я богатый. Ура! Э, а, а, э, ну и нафиг ты мне медь кидаешь?
<laughs>
Чекай. <laughs> Э!
Та стій, стій.
О! О!
А ще у мене є краще.
<laughs>
Бомбардировка.
Ай, так ти дурний. Ай. Та ну не вбивай пса.
Да я тебе захищаю, лапуха. Да він мій, у нього регенерація тисяча. Ой.
Все, я вийшов.
Добре.
Давай, гарна карта.
Як? Ну, добре.
Так, давай, все. Що ж, закінчимо відео дуже смішним для вас. Думаю, це вам підняло настрій. Я думаю, за це вам треба підписати я думаю, більше таких смішних відео. І ще подякуйте моєму брату за те, що він зробив таку дуже файну карту. Ну-ка, давай. Оплески, давай, кажи, давай. Давай, кажи, як ти цю карту зробив.
Коротше, я просто м, е, вирішив, ну, ми, ми з Миколою домовилися, що, ми, що я йому поди- побудую якусь карту на проходження. От, я побудував цю бедрокову е, тюрму. От.
І за цього, і за того, що пішло все не по плану, тому відео і стало таким смішним.
І за... Та, що багато сміху, але мені це не дуже сподобалось, що все не пішло.
А я думаю, відео залетить. Все, друзі, дякуємо мені за те, що я зняв відео, і за те, що і я дякуємо моєму брату за таку дуже файну бедрокову тюрму. Все.